Мушу вам зізнатися, що я поганий інтернет-експерт. Навіть не знаю, навіщо ви мене слухаєте, якщо таки слухаєте. Я змушений говорити просто тому, що не вмію співати. Хотів, як і всі інтернет-експерти, посварити Буданова. Проблема в тому, що я про Буданова нічого не знаю. Втішає мене тільки те, що і інші експерти, які його сварять, теж нічого про нього не знають. Можливо, Буданов справді найгірша людина у видимому всесвіті. Видимий всесвіт – це на відстань, якщо дивитися в одну сторону, тринадцять з половиною мільярдів світлових років. А якщо дивитися в протилежну сторону, там теж тринадцять з половиною мільярдів світлових років. Ми з вами перебуваємо, перебуваємо у самому центрі видимого всесвіту. Розумієте, так що всі ці а, релігійні мракобіси мали рацію. Ви можете сказати, що, можливо, невидимий всесвіт має якусь іншу форму, і от ми перебуваємо не в центрі невидимого всесвіту. Але що там в невидимому всесвіті, ми не знаємо. Поверхня останнього розсіювання знаходиться від нас, куди б ми не дивилися, на північ, на південь, на схід, на захід, вниз або вверх, саме на відстані тринадцять з половиною мільярдів світлових років. Справа в тому, що, мабуть, багато що можна дорікнути Буданову, як і будь-якій людині, яка вирішує організаційні завдання великої складності. Ну, наприклад, ми всі з вами любимо Залужного. Але поговоріть з солдатом в шанцях. З шанців десь там під Бахмутом Залужний виглядає зовсім не так, як е, через екран комп'ютера, якщо ви дивитеся на нього, сидячи в Києві на дивані, от як я, наприклад. І солдат, якому не підвезли боєприпасів, чи не здійснили ротацію належну, чи не підкріпили фронт, чи кинули його на призволяще, зовсім не так ставиться до нашого геніального військового керівництва, як ми з вами. І тим не менше, Залужний, вірогідно, увійде в історію як видатний воєначальник. Мушу вам сказати, що якого б видатного воєначальника ви не взяли, я думаю, що багато тих хлопців, які були в обозі, і навіть тих багато хлопців, які були попереду, в авангарді, їх не сильно любили.
Тому що кожна велика перемога складається з серії маленьких невдач, з серії поразок. І якісь недоліки, якісь огріхи, якісь невдачі, якась дурість, вона супроводжує діяльність будь-якої великої людини. І та людина, яка стикається з цими невдачами, на які позначаються ці дурощі, скаже дуже багато слів про цю велику людину, але ми не маємо до неї дослухатися. Ми повинні знати, що велика людина є великою попри все це, попри свої невдачі, попри свої помилки, попри свої огріхи. Якщо вона може це подолати, якщо вона може зберегти велич, якщо вона може все-таки провести свою лінію, якщо вона може все-таки виконати своє головне стратегічне завдання, ця людина є великою. Я не знаю, чи є такою людиною Буданов. І ви не знаєте. Але нерідко ми з вами судимо на підставі відсутності інформації. Не на підставі інформації, а на підставі відсутності інформації. От ми чогось не знаємо, значить цього не було. А хто він такий? А де він це зараз? А щось його давно не чутно, значить він ніхто. Та просто ви не знаєте, значить, можливо, у вас вуха забиті, можливо, ми з вами не добачаємо. Ми не маємо інформації, ми з вами не маємо належного ступеню доступу до службової, воєнної або державної таємниці. Як ми мусимо, як ми можемо судити про успіхи або неуспіхи керівника однієї зі спецслужб? Ми читаємо в інтернеті думку, оціночне судження тих людей, які спираються на оціночне судження людей, які знайомі з цими людьми, які потерпіли від тих людей, які близькі до тієї людини, яку вони сварять. Кажуть, от такий-то, а він справжній фронтовик, сказав про Буданова погано. Ну і Буданов просто я тут беру як, скажімо, як хайп останнього часу. Кажуть, Буданов щось зробив погано. Думаю, що якщо з вашим сусідом знизу поговорити про вас, він таке про вас розкаже. І ще от мені кажуть, що Буданова забагато в пресі, як для керівника спецслужби. Час такий, браття. Зараз дуже багато доводиться робити через пресу. Доносити свою думку, наприклад, західним партнерам доводиться через пресу. Наприклад, Залужний звертається через пресу по допомогу до західних партнерів. У нього ж є інші канали, але звертається він через пресу. Чому він звертається через пресу? Тому що він знає, що Вашингтон Пост чи Guardian є не менш важливими інструментами для формування думки наших західних партнерів, ніж, скажімо, їхні спецслужби, ніж їхні розвідки. Такий час. Це доводиться робити Залужному, це доводиться робити Буданову, це доводиться робити багатьом. Просто тому, що це працює. Крім всього іншого, і дезінформацію краще здійснювати через відкриті джерела. Я розумію, коли на Буданова намовляють СБУшники, там міжвидова боротьба між спецслужбами, між ес бе у і головним управлінням розвідки. І ті, і ті є поважними людьми, і тут все зрозуміло. Але ми з вами, справа ж не в Буданові насправді, знову ж таки кажу, можливо, він найгірший із представників нашого біологічного виду, можливо, він найкращий із тих, хто живе на землі. Суть в тому, що нам з вами завжди легше повторювати гідоту і вірити в гідоту. Якщо до мене хтось підійде і скаже, ти знаєш, Вася геніальний поет, блискучий митець. Я скажу, да, може і так, і забуду про це на наступний день. А якщо хтось підійде до мене і скаже, ти знаєш, Вася ж мудак, я запам'ятаю це, я довго буду над цим думати, я обговорю це з тисячу своїми приятелями і напишу про це в соціальних мережах. Я завжди легше запам'ятовую бруд, ніж запам'ятовую світло. Мені завжди приємніше, як і вам, говорити про людей погано, про тих людей, які виділилися, про тих людей, які на горі. Ми ж внизу, значить вони всі потвори там на горі. Коротше, що я хочу сказати, якщо ми підіб'ємо ту достеменну інформацію, яка є у нас, наприклад, про Буданова, то навіть, поки нас ніхто не чує, про Резнікова, то ми побачимо, що ця інформація відсутня. Нам нема на підставі чого робити висновків. Можете сказати, що на, на підставі загальних міркувань. А у вас і загальних міркувань немає, браття. Ви загально уявляєте загалом ситуацію дуже погано. І я уявляю її погано. Я її настільки погано уявляю, що цілком міг би бути хорошим експертом.
Тобто молоти всю цю херню, яку мелять і вони. Але інтелектуальна чесність перешкоджає мені це робити. Вчора під час літургії наш брат Олексій виголосив проповідь, вона була дуже цікава і стосувалася цього місця в Євангелії, заклику Христа «Будьте як діти». Він казав, чому ми любимо дітей, чому треба бути такими, як діти. В тому числі, вважає він, і тому, що діти не творять концепції, вони просто живуть, вони сприймають феноменологічно і вони дуже щирі, вони радіють тому, що вони бачать, вони радіють більшості проявів життя. У нас з вами є великий недолік, що ми не такі, як діти, що ми починаємо складати концепції. Ну, скажімо, ну, кого б ми не взяли. Ні, то навіть гомосексуаліст може бути приємною людиною. Ну, скажімо, я буду носити маринарку, фасон якої розробив який-небудь гомосексуаліст-модельєр. Мені подобається зовнішня політика Франції, хоча там шістдесят відсотків складу Міністерства закордонних справ Франції гомосексуалісти. Я навіть можу поговорити з гомосексуалістом про постімпресіоністів. А з ким же іще розмовляти про постімпресіоністів, як не з гомосексуалістами? Вони всі однакові. Але щойно ця добра людина починає робити концепцію зі свого гомосексуалізму, щойно він починає захищати права гомосексуалістів, щойно він починає переконувати мене, що немає в світі нічого кращого, ніж гомосексуалізм, то це уже називається неомарксизм. І він нічим не кращий і нічим не розумніший, ніж ретромарксизм. В концепціях, в захисті прав, в світогляді вони всі огідні. А от коли вони просто щирі люди, вони грішники поза сумнівом, але у мене свої гріхи, можливо, гірші, ніж і їхні гріхи, просто мої гріхи в іншій галузі. Та хай він собі буде. Пеклу теж потрібні дрова. Але хай вони не висувають концепції. Браття, не висувайте концепції. Нині творять концепції замість мистецтва. В мистецтві це трапилося. Колись оці всі нещасні наївні люди, Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Брунеллескі, вони просто собі творили.
Ми не дочекаємося і не знайдемо їхнього погляду на світ, їхніх концепцій. Зараз такого роду людей, такого рівня людей вже немає. Натомість замість витвору мистецтва ми маємо концепції. Вичерпався жанр живопису, натомість народився новий жанр – розмови про живопис. Я в ньому вправляюся, теж громаджу концепції, але ніколи нічого не намалюю. До речі, я забув вам сказати про необхідність підписатися на цей канал. Не можу цього обґрунтувати, тому що для того, щоб обґрунтувати цю необхідність, потрібно висунути якусь концепцію, але якщо ви не приймаєте цього феноменологічно, всією душею, всім серцем, якщо ви не ставитеся до світу як дитина, якщо ви не є як діти, то це означає, що ви не тільки проти цього каналу, ви проти Христа. Хоча, з другого боку, я справді поганий експерт. І е, я поганий експерт, е, а з другого боку, хороші експерти. В чому вони не помилилися? Та буквально в усьому. Вони ж не мають насправді інформації. Тобто вони можуть щось підслухати, вони можуть вам сказати, і це буде правдива інформація, що, наприклад, Зеленський такому-то сказав те-то. Це буде правдива інформація. Що це означає взагалі? Що буде після цього? Чи означає це дію? Чи це просто хтось щось брякнув? А вони не мають інформації. Більше того, я вам скажу, що командири на фронті, навіть Залужний, навіть той самий Буданов, вони діють в умовах жорстокого дефіциту інформації. І тут ви мені скажете, ага, от бачите, не тільки ми нічого не знаємо про Буданова, але можемо про нього щось сказати, але сам Буданов мало знає про ситуацію, але тим не менше може іноді приймати вірні рішення чи робити правильні висновки. Алілуя, браття, тут ви мене підловили. Це справді так. Велика людина поверх дефіциту інформації, поверх дрібниць може відчувати ситуацію, може відчувати світ. Він сприймає світ музично. Великі люди сприймають світ музично. Ви ж розумієте, що Олександр Великий е, не мав інформації про те, що діється в битві при Гавгамелах, що у нього там діється на лівому флангові. Він просто цього не бачив, все було в пилюці. А ті не встигали добігти до нього посланці з лівого флангу, як, як інформація вже застарівала.
І незважаючи на все те, що він погано орієнтувався, на полі бою взагалі дуже важко орієнтуватися, дуже важко бачити, а що щось там відбувається насправді. Але є люди, які відчувають. Розумієте, я знаю таких людей. Вони геніальні люди, вони просто відчувають поле бою. Як це, вони пояснити не можуть. Олександр Великий відчував поле бою, не маючи інформації про те, що діється. Тому не слухайте аналітиків, слухайте поетів, таких як я. Таких, які є в братстві. Братство – це творча лабораторія. Ми тут займаємося мистецтвом і навіть маємо непогані рецензії в місцевій пресі переважно, в, наприклад, Нью-Йоркській міській газеті, New York Times, в Guardian. Українці, українські видання про нас або не пишуть, або пишуть дуже погано, натомість американські і англійські, їм подобається наше мистецтво. І тут у вас є два шляхи долучитися. Це або вступити в братство як добровольчий батальйон, якщо у вас є достатньо здоров'я, відчайдушності і віри в перемогу, і в тому випадку, якщо ви доб... уже добрий християнин. Або е, прийти на виставу після, наприклад, двадцять другого лютого, а, або прийти, наприклад, дев'ятого лютого на лекцію Євгена Гриднова «Історія меча». І от поцікавитися квитками можна е, по телефону, який даний в описі під відео. Ви, звісно, можете цього не зробити. Скажімо, от хлопці з Guardian і хлопці з New York Times це роблять, а ви ні чомусь. Мабуть, ви сильно відстали від світового культурного мейнстріму. Але можете наздогнати. сімнадцятого лютого буде концерт Тараса Компаніченка, який ми організовуємо. Він буде е, так само в центрі, в е, культ-театрі. Е, це нове таке місце модне. І е, так само квитками можна поцікавитися в описі під відео. Робиться в світі, ви питаєте, і звісно, що я не можу обійти мовчанням цей жахливий землетрус в Туреччині, на півдні Туреччини він стався. Там, до речі, чудові зібрання римських мозаїк. Газіантеп – це одне з найкращих в світі зібрань римських мозаїк, і після перемоги обов'язково поїдьте туди і подивіться. І там кількасот людей загинуло. Розумієте, Туреччина, ми всі любимо, я, я дуже люблю Туреччину. Це Одна з тих країн – це країна здорового глузду. Якось нам вдалося дуже смачно і дуже по-здоровому, так, якісно пообідати в чотирьох за півтора долари в Туреччині. Ви спробуйте в Києві десь приткнути автівку. В будь-якому місті Туреччини, в туристичному центрі, завжди не далі, ніж сто метрів від вас, є яка-небудь якась добра людина, тримає автостоянку яку-небудь, і там ви можете кинути автівку за дуже дешеві, за дуже невеликі гроші. Тобто там все пристосовано до життя, для життя. Там дуже класно, там дуже смачно в тій самій Туреччині. І Туреччина багато в чому допомагає Україні, на жаль, дуже багато в чому допомагає і Ерефії обходити санкції. В тому числі турецькі фірми постачають товари для московицького В П К, для того, щоб московицькій армії легше було вбивати українців. І от цей землетрус, я думаю, зараз багато турків і, можливо, і родичів тих людей, які постачають товари для московського військово-промислового комплексу, можливо, самі ці люди зараз могли подивитися, відчути на собі, а як це кожного дня в Запоріжжі, в Херсоні, як це в Харкові, як це було в Маріуполі. У них це землетрус, а не ракети. Ефект той самий. Як ви знаєте, московський хан Путін, хоча який він хан, це по це улусбій, улусний бей більше, тому що Московія це в ординській табелі про ранги була, московські правителі були улусними беями. Так от, улусбей Путін не зробив федерального послання в кінці року, як це взагалі належить своїм оцим от мурзикам. Він збирається зробити федеральне послання двадцять третього лютого, річниця цієї інвазії. Там різні групи готують текст цього федерального послання, і одна з тенденцій така, і це цілком можливо, що, ну, за нашою інформацією, що він хоче об'явити, що в цілому цілі досягнуті спеціальної воєнної операції, що от вони зупиняються там, де вони стоять, до цього часу вони спробують ще просунутися на Донбасі. І е, уходять в глуху оборону, що вони наситили чмобіками все, що там можна наситити, а далі вже будуть сприймати будь-які атаки на ці території як атаки на територію Ерефії. І от цього разу вони вже дуже грізно і дуже на повному серйозі будуть застосовувати всі засоби для того, щоб відбитися. Тобто м, уходять в глуху оборону.
Там зараз роздумує цей самий Путін, і ті, хто навколо Путіна, і цей колективний Путін, що, може, вони не підуть таким шляхом. Але це лежить на столі. Може бути так, може бути сяк. Я чому це кажу? Щоб якщо це буде сяк, то потім я, як і всі оті от експерти, яким вдалося випадково згадати, буду казати, от бачите, я найбільш компетентний, я про це говорив, коли ви всі мовчали, коли ви не знали. Ну, але втім, так і може бути, і будемо сподіватися, що на той момент ми будемо в наступі на півдні. В Сполучених Штатах все ще дотирають цю китайську розвідувальну повітряну кулю. Виявляється, Китай туди розвідує Сполучені Штати за допомогою кулі, і це дивовижно. Цього багато хто не може зрозуміти, в тому числі і я. Вся Америка напихана відеокамерами. Ти можеш в режимі реального часу через інтернет дивитися там тисячі камер в Нью-Йорку, тисячі камер в Вашингтоні, та де завгодно, там скрізь ці камери, і ти можеш підключатися до них через інтернет і просто дивитися, що ж там відбувається через їхні відеокамери, через американські. Ти можеш кожний квадратний сантиметр поверхні Сполучених Штатів проглядати через супутники. І китайські супутники є, вони літають і проглядають. Навіщо було запускати туди повітряну кулю з шпигунським обладнанням? Це тільки романтизм. От є щось таке в Китаї. Розумієте, можливо, іще не втратили актуальність якісь розвідувальні джонки. Тобто вони пошлють яку-небудь джонку обстежувати берегову лінію Сполучених Штатів на веслах чи на вітрилі. Скажімо, все-таки світ шпіонажу – це дуже романтична штука, мушу вам сказати. Я подивився всі серії Джеймса Бонда, я фахівець в цьому. Скасували візит Блінкена в зв'язку з цією кулею в Китай. Китай розглядається Сполученими Штатами і взагалі всім західним світом як основний конкурент і як дуже велика загроза. І от вони зараз перевкладаються в Індію. Вони хочуть, щоб окрім китайської загрози, іще у них виросла повноцінна індійська загроза. Тобто вони продовжують накачувати варварів технологією, грошима, зброєю, духом і всім, що у них там є. І питання, навіщо? Свого часу така була боротьба проти європейського колоніалізму. Європейські країни відмовилися від колоній в п'ятдесятих, шістдесятих роках, тому що буцімто це було економічно невигідно утримувати ці колонії, що краще з ними торгувати, ніж їх тримати, тримати там адміністрації, війська.
Ну от вам в чому ж вигода? А зараз витрачаються іще більші кошти на протистояння цим колишнім колоніям. Все-таки, браття, має бути західний світ, має бути Європа, Сполучені Штати, ми в тому числі, і варвари, де все-таки потрібно тримати війська і адміністрації. Не треба давати технології і інвестиції тим туди, де не існує військ і адміністрацій колоніальних. Те саме Московія довгий час сприймалася британцями як інструмент. Вони ж використовували московитів як інструмент в європейських своїх справах, для, нацьковували їх на французів, а потім нацьковували їх на німців. А потім виявилося, що от вони доінвестувалися в Московію і британці, і американці, а потім скільки років холодної війни. Так це нам зараз здається холодна війна, це так просто. Це була катастрофа. Це була величезна загроза. На відміну ж від Путіна, ці ж були генеральні секретарі готові застосувати ядерну зброю. Оця недалекоглядність, оця от сверблячка долати всякі апартеїди, колоніалізми і все таке інше, оця от лівачня вся, оце гідотно. Справді, треба повернутися до того, що було. Треба повернутися, і всі оці обширні простори мають знову стати колоніями цивілізації. Інакше просто цивілізація зникне. Вони ж її доб'ють. Всі оці маніхейські структури інтернаціональні, оце гідота. Ви знаєте, що Московія досі є членом Інтерполу. Є така організація Інтерпол, розшукує злочинців. Чи там допомагає взаємодіяти різним е, поліцейським е, управам різних країн для того, щоб розшукувати інтернаціональних злочинців. І Московія досі там є. Вона подає на нас всіх, на кавказький спротив, на всіх, кого їм не подобається, в Інтерпол, і нас там заарештовують за кордоном. Мене кілька разів заарештовували за подачами Московії. І от всі знають, що це країна-злочинець, країна-терорист, вона в Інтерполі. Це все одно, що ви маєте серійного вбивцю у себе в кварталі, але берете його на службу в поліцію. Тобто ви знаєте, що він цей серійний вбивця, але ж не можна ж людину вигнати з поліції. Є така організація О Б С Є, Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Статутна мета цієї організації – добиватися якраз безпеки в Європі і непорушності кордонів і всяких отаких післявоєнних речей. Московія досі є учасником О Б С Є. Тобто це країна, яка підриває Європу, яка основний е, руйнує безпеку Європи, вона є учасником організації з європейської безпеки. І от зараз Австрія видає цим всім військовим злочинцям візи для того, щоб вони їхали на чергову парламентську сесію О Б С Є і щось там молозили, розумієте, щось там мичали. Це взагалі як? Це все наслідок великої деградації білого світу. От він або відродиться, або остаточно зникне, а з білим світом зникне і весь світ, і чорний, і жовтий, і який завгодно. Тому що ми фундамент, ми становий хребет. І про це потрібно пам'ятати. А отже, і наші права, а отже, і наші претензії є абсолютно обґрунтованими. І на цьому вам моє щире, духмяне, мистецьке, братське, українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.